Яку пораду щодо здоров'я серця ти б дав от абсолютно будь-якій людині?
Треба вибрати правильних батьків, тому що, гене... <laughs> тому що, на жаль, генетика сьогодні впливає на більше ніж сімдесят відсотків здоров'я людини. Ті тридцять відсотків, на які ми можемо з вами повпливати, так називаємо ЗОЖ, це збалансоване правильне харчування, без скачків інсуліну, без скачків глюкози. Тобто, якщо ви поїли збалансовано, не треба заїдати це шоколадкою, треба почекати хоча б годину, щоб ваша глюкоза впала, тоді ви можете споживати солодке, і тоді ви не будете програмувати себе на цукровий діабет другого типу, який є другим агресивним фактором формування атеросклерозу. Друге – це, звісно, фізичне навантаження. Американська асоціація рекомендує сімдесят п'ять хвилин фізичного навантаження в тиждень.
Фух, я хотів, думав вдень, я вже перепугався.
І, звісно, сім-вісім годин сну. Ось на цих трьох китах е, стоїть здоров'я серця сьогодні.
Ти вже так сказав стосовно спадкових оцих серцевих хвороб. Чи означає це те, що я, наприклад, там буду заводити дитину, і я буквально там, не знаю, більше п'ятдесят відсотків, що я її обрікаю на теж якісь серцево-судинні захворювання?
Такої статистики нема у відсотках, але е, дитині треба буде розуміти, що якщо у її батьків були інфаркти або інсульти в ранньому віці, ранній вік там сорок, п'ятдесят, шістдесят років, тоді е, вона, е, вона потребує нагляду у кардіолога частішого. Вона потребує там в тридцять років бажано вже прийти хоча б раз на плановий чекап, здати аналізи, подивитись У З Д і зрозуміти, чи є якась схильність, і виключити, звісно, вроджені вади.